Нема світла — включу фонарик. Нема тепла — зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
100%.
А чуєш, дід, нашим підписникам зробимо таку невеличку знижку на ці генератори. Як ти думаєш?
Нахуя яка знижка? Це мій генератор, де нахуй. Знижка, хуя не знижка.
Ми проголодались, зараз будемо блінчики їсти.
Ой, я би спала до обіду.
О, Світлана, добрий ранок.
Де нахуй заїбалась?
Що є? Де ж курити?
Не йду я.
Воно в тому торговому центрі на 13 етажі я работав на дзвонілки, найобував росіян ще до того, як це стало мейнстрімом. <laughs> Отвечаю, блядь, ти що? Там колись мені клієнт сказав по телефону, каже: "Ви откуда?" Він каже: "З Росії". Я кажу: "Конкретно?" Він каже: "З Севастополя". Я кажу: "Що, що? Карту сюди нахуй", все, все забрав до копієчки.
Офигеть! Антон! <laughs> Ти що? Це така неожиданность, я даже трошечки піснула.
Дивіться, <laughs> як зовсім все плохо. І зарядить нема, і нема нічого. Берете телефон, преобразователь на 220. Отут в мене динамка до велика. Оце діодний мост. Для чого діодний мост нужен? Щоб із динамки виходив не просто плюс і маса, а плюс і мінус був. Тобто виходить з його плюс і мінус на преобразователь, і з преобразователя включається, ну, Діма, крути давай. Давай, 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 крути. Дивіться. Зарядка пішла, бачите? Давай, давай. <laughs> Все, бачите, зарядка йде. Зараз оп, і остановилася.
Это он! Какой красивый! Ну-ка шляпу сними, это же
У мене є котик жиробас, він скоро з'їсть і нас, він скоро з'їсть і тебе, бо цей мохнатий дуже жре. Він з'їв усю ковбаску, і він з'їв усю сметанку, лежить тепер муркоче, та я знаю, він опять їсти хоче.
Мешканець Києва Владислав уже місяць живе в одному з супермаркетів та стверджує, що поки повертатись додому не збирається.
Ні, ну а що, тут завжди світло є, он там лікарня поряд. Їсти є що, пити є. Красота.
Але труднощі, за словами жителя супермаркету, також інколи виникають.
Я раніше спав он біля стелажів стіною тижня, там Wi-Fi краще ловить. Але там постійно народу багато. Один мужик мені ногою на ребра як наступив, аж чвакнуло. <laughs> Тепер там сплю.
Поділився Владислав і планами На майбутнє.
Я, напевно, коли світло перестануть вимикати, все одно тут залишу. А що, у мене там однушка, а тут диви, пентхаус, блін. Ще й охорона он постійно стоїть. Безпека. Все, я пішов на коропів акваріум дивитись.
З місця подій кореспондент Сашко, відосик Влада Шевченка.
Здорово.
Короче, то гуляємо, ебать, радіо слухаємо. Поняли? 103,3 FM, ебать, ловить просто, нахуй, як повинно бути. Дивись, якщо от сюди, вже піздець. Старієш сидіти. Я знав, що в тебе там щось в голові є, але щоб, блядь, ну не такий же локатор. <laughs> Сука, Красюк, блядь, не зря ти рости, блядь.
Я, як і кожен поважаючий себе українець, прокидаюсь без світла і без опалення. Добре, що хоч вообще, блядь, прокидаюсь, тому я охуєваю від життя, а потім знову охуєваю від того, що я вже ахуєв. Далі в мене мильно-рильні процедури, і я уявляю, ніби в мене є вода. Врешті-решт я наважусь піти помитись, тому що не робив цього вже півтора тижня і від мене тхне. На сніданок по дефолту, окрім води, тільки вода. Потім ми працюємо. І оскільки мій комп'ютер не працює, то я роблю лише вигляд, що я працюю. Потім я репетую свій сольний концерт, який в мене колись буде, правда, коли він буде, якщо в мене ні одного поклонника, і ми все одно всі здохнемо. У мене трішечки заноси, бо я думаю, що мене знімають з усіх ракурсів, я телезвізда, яку показують по всьому світу. І ми спускаємось з 24-го поверху так, ніби я знов попав на топ-модель по-українськи. А далі ми з моїми уявними друзями йдемо грати в сніжин і обговорюємо за смачною кавою важливі теми суспільства, точніше гадим рус. І я знов піднімаюсь на 24-й, бо мені все одно нема що, блядь, робити, тому я граю в хрестики-ноліки. І залишок свого дня я проводжу в повній темноті, тому що поки я записував це відео, бля, у мене сів телефон.
Воно. Сільпо One Love. Так, нахуй. А волос як засосується. Сільпо охуєнна тема. Можна прийти, голову помить, да, зарядиться.
Заб'єте мене. Я тут теж зайнято.
А тут немає, да, розеток? Щоб подзарядитися ще.
К сожалению, якщо тут були розетки, я б вже заряджала.
Що там получается? А ну-ка, открывай, взламай.
Мене сніговичок запросив на коньячок, не злякає хуртовина, разом вип'ємо і зігріється морквина. Я уже бігу, а навколо все снігу. У-у.
Максим, ідемо швидко в машину, я ручки засуну тобі між ножки, погрійся.
Да? Що за одного ротик можеш погріти?
Максим!
Та що, громада, разом зі світлом вимкнули ж і інтернет, і внуки помітили, що дід і баба ще живі, да?
Да.
2 доби не було світла, о третій ночі дали, я поїв, помився, зарядив павербанк, попив теплого чаю, все, можете вирубати, щоб це хуйло вдавилося цим світлом галімим. Поняв ти?
Якби ти обирав жити один місяць без світла чи один місяць в окупації, то якої б фірми генератор ти купив би? Чи газовий балон?
Боже, то що по мою душу?
Баб, то я, та кільцева лампа.
Тьфу тебе, так інфаркт можна отримати.
Так, ось перехоплені телефонні розмови. Ага, що там читай? Дядько Ігор з Івано-Франківська каже, що наступний пуск ракет ти планував зробити ще в понеділок зранку, але Шойгу тебе відмовив. Лариса Михайлівна, кума Андрія, це та що вчителька. Так, каже, що мали пускати сьогодні, але передумали, бо всі знали і були готові. Коля, в якого є друг, в якого є однокласник з поліції, каже, зуб дають і уйобки завтра бомбити будуть.
Та, блядь, от звідки вони це знають?
Я не можу зрозуміти, ну просто. Блядь, ці ВВУ їх не проведе.
Що за ВВУ?
Ти що не знаєш? Вайберні війська України, гірше гура.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear повар. Happy birthday to you. У мене ще є свічечка для тебе, щас я по неї схожу.
Спасибо.
Мама Валери, дякуємо вам за сина. Я знаю, ви будете дивитися.
Всегда мечтал отпраздновать свой день рождения на природе в кругу друзей. Мечты сбываются.
Подарок так собі, але я все одно розчитую на Магрич.
Буде, да, кіткатом. Ой, этим нацом.
Що ти будеш делать?
Ну, хочу зіграти.
О, давай на раздевание.
Ти вообще не...
Та я знаю, конечно, це ж гітар,
Фортепіано.
Фортепіа. Сьогодні никаких но. <laughs> Ну тут ж коней нема, щоб но.
Зіграти тобі щось може?
Да, а давай оце мені зіграй. Оце, оп. Класики.
Ку.
Ку-ку.
Так, я короче...
А я ж теж в дитинстві ходила на фортепіано, кстати. Да. Ходила, ходила, потім папа побачив, каже, ти хоч разуйся, що ти ходиш по ньому. Все, я потім більше не ходила. На дискотеку ходила.
Слухай, може ти вже...
А, це, кстати, що?
Ноти.
А, алети. Просто на українську зараз переходжу. Скільки це ти на ньому заробляєш?
Ну, 3000 доларів. Ого, ти ж навіть ноти ніколи не бачив.
Я 3000 доларів, блядь, ніколи не бачила.
А може, національний символ Росії ведмідь не тому, що він великий, а тому, що він сосе? Особливо взимку?